Велика Британія та Україна підпишуть десятирічну угоду про безпеку, в рамках якої Лондон використає свій військово-морський досвід, щоб допомогти Києву контролювати Чорне море. Про це повідомило британське видання The Telegraph. Документ передбачає допомогу Україні у боротьбі з Росією шляхом надання військової підтримки, зосередженої на військово-морських засобах, а також фінансової допомоги та обміну розвідданими. Як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела,
Вона також передбачає гарантії надання допомоги у післявоєнний період, якщо Росія знову нападе на Україну.
у рамках угоди Збройні сили країни також пообіцяють продовжити свою навчальну програму «Операція Інтерфлекс», у рамках якої було навчено понад тридцять тисяч українських новобранців, що є найбільшою військовою схемою на британській землі з часів Другої світової війни. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Великобританія спільно з Норвегією очолять морську коаліцію для зміцнення обороноздатності України у Чорному морі. Зокрема, у рамках Союзу Англія відправить Києву зі свого складу військово-морського флоту два протимінні кораблі класу «Сендаун». Окрім цих кораблів, українці від британців отримують ще понад чотири десятки інших транспортних засобів. Також, як повідомляв міністр національної оборони Туреччини Яшар Гюлер, три чорноморські держави НАТО – Болгарія, Румунія та Туреччина – планують одинадцятого січня у Стамбулі підписати спільну угоду про розмінування акваторії Чорного моря.